Нам для цього знадобиться гуманітарна наука історія. Я коротко пробіжуся. Тобто, попри те, що західний світ рухнув разом з Римською імперією, тобто західний світ просів, Європа, зокрема, вона сильно просіла. В цей час у нас, як не дивно, ісламський світ підноситься з падінням Візантійської імперії, і якраз центр тяжіння наукового, політичного та іншого переноситься на схід. Тим не менше, Захід потихеньку, так би мовити, оклигує. Історики сперечаються, в яких датах це все датувати. Плюс-мінус історія сходиться на епосі Відродження, але даруйте, що епоха Відродження, вона також розтягнулася в часі, і там також не все так певно, якщо чесно. Але десь уже в 15-16 столітті Європа плюс-мінус стала на ноги. З'являються окремі країни, які починають експансію. І звісно, що колоніальна політика Європі аукується досі. Тобто не треба думати, що у нас цей процес не пов'язаний ніяк. Звісно, що аукається. І, звісно, те, що Європа здобула певні профіти за свою колоніальну політику, зараз Європа то відпрацьовує, грубо кажучи. Але в чому ж фокус? Що робили грамотні імперії і грамотні країни, які мали колонії, які вели колоніальну політику? Вони, звісно, обирали кращих з кращих, однозначно. І це, так би мовити, сприяло розвитку науки. Наука, так би мовити, штовхала фінансову сферу, тому що спочатку наука працювала на виключно такі меркантильні інтереси, прості, наприклад, видобуток золота, руди, там, я не знаю, мануфактури можна плюс-мінус зарахувати до наукових технологій, винайдення станка сильно посприяло цьому всьому. Спочатку друкарський станок, потім <laughs> безпосередньо, даруйте, тканинний станок, не скажу правильно, як він називається швидко. Справа в тому, що Оцей весь процес у нас характеризується однією простою фразою «Deus ex machina». І також цей процес сильно був розмитий в часі, тому що він, грубо кажучи, почався в Англії, але цей процес розтягнувся, певно, аж до 19 століття. Тому що вже тоді люди починали розуміти, що їх позбавляють роботи машини, як не дивно. Це сильно схоже на наш час. І розумієте, в чому фокус? З цього всього можна сказати, точніше зробити висновок, що технології штовхають безпосередньо фінансове благополуччя.